Анатолій Валевський. Мальви. Якщо запитати, які квіти вважаються найкрасивішими, то багато хто, не замислюючись, відповість, що це царські троянди, або півонії чи орхідеї, можливо, великі і яскраві жоржини, витончені ромашки, тендітні тюльпани, пухнастий бузок або... Втім, список можна було продовжувати майже до нескінченності. Але швидше за все, навряд чи хтось насамперед згадає про мальви, хоча ці прекрасні квіти анітрохи не гірші за інших. До речі, ще одна їхня назва – штокроза, хоча погодьтеся, що мальва звучить якось тепліше і лагідніше. Так, не всім судилося погордо стояти в дорогих кришталевих вазах на святкових столах або бути подарованими видатним красуням. Так вже склалося, що ця роль найчастіше дістається шляхетним трояндам або пишним півоніям. Але мальви анітрохи не журяться з цього приводу. Вони цілком задоволені своїм становищем, повсюдно радуючи погляди людей яскравими грамофончиками своїх квіток всіляких приємних відтінків, від чисто білих до темно-бордових. Якщо якийсь час уважно поспостерігати за мальвами, то складається враження, що вони мрійливо погойдуються в ритмі повільного вальсу, який співає їм грайливий сонячний вітерець. Вони не скаржаться і не страждають від того, що позбавлені можливості покрасуватися на руках відомих артисток у променях сліпучих прожекторів та на обкладинках глянцевих журналів. Проте мальви чудово розуміють, і це саме так, що без їхнього яскравого вбрання вулиці виглядали б зовсім не так весело, і люди, можливо, посміхалися б трохи менше.